Всім привіт! Рішив закрити сезон по мирній рибі. Подивлюся. Погодка сьогодні хороша, але вода холодна. Буде карп клювати і карась. Взяв спінінга, кинув зранку раз 10 на щуку, піймав одну щуку. Буду розложуватись. Оснастка в мене лідкор, скользящий груз 80 грам, поводочок зав'язаний з волосом, крючок овна 4 розміру. На волос надів одну горошину, половину попапчика. І стік з горохом ПВА сітці. Кормити сьогодні не буду, то він зараз не активний. Накормиш, боюсь, що клювати не буде. Насипеш гороху, прийде десь, поїсть. Він зараз менше питається. Такий мішечок получився, буду закидати.
Щось вже покльовує. Там стоїть попапчик. Якась риба туди підійшла. Так зранку карп. Закинув пару вудилищ на карася попробую. Поставлю кук, черв'як. На що буде брати, розкажу. Щось потягує на це. Щось так слабо натягне і все. Щось натягнуло, а що? Не знаю. Ага, є. Щось є, але невелике. Подсака навіть не розложив. Йде до берега. Будемо витягувати без подсака. Карпік. Невеликий. Оп. Легенько. Давай, давай. Виходь. Двушка зранку. Засікся так, як треба. За нижню губу.
Отакий карпік. Так слабо бере. Ну, два немає. Кіло 700 може. Зважу. Самому цікаво. 1,5 кіла. 9:15 і була покльовка карпа. Невеликий, но приємно. Думаю, ще буде. Так, буду на карася закидати. То тільки надумав на карася і покльовка. Закинув я вудилище на карася, була вже одна покльовка. Но я її прозівав. Говорив з парнем. Розрядилась батарея. Розрядився акумулятор, була покльовка. Плотвичка отака. Ой, пікає. Працював сигналізатор. Це вже радує, там є рибка. Ну, вона зараз клює так в'яло. Я пів попапчика поставив. Горошину і половину попапа. Це вже друга покльовка. Перший раз теж так слегка він брав, потім клюнув.
Будемо чекати, должен. Не пойму, чи це такі покльовки. Пікне і все. Чи це десь за шнур риба цепляє. Перша година дня і тиша. Зранку було веселіше. Чекаємо. А раніше щось попікувало, а зараз взагалі. І вітер західний, і погодка хороша, тучки є. І вітер західний, погода хороша, і хмаринки є. Може, з обіда вже. Ждем. Щось покльовує, а що? Цепив черв'яка. Може, рак дзьобає. Ранок був обнадійливий. Зранку піймав щучку, потім клюнув короп. І вже третя година дня було тільки дві покльовки плотви. Карась не бере, короп теж мовчить. Щось було, пікнуло раз і все. Посижу ще до 5, подивлюсь, може, буде ще покльовка коропа. Буду завершувати я рибалку.
Підведемо підсумок сьогоднішньої рибалки. Ранок був багатообіцяючим. Зранку піймав щучку. Перед тим, як закидати удилище на карпа, на карася, я закинув кілька разів на щуку і піймав щуку. Потім закинув удилище. Через півгодини була покльовка коропа. Короп невеликий, 1,5 кілограма рівно. О, плотвичка. Я не буду закидати. Значить, не договорив. В 9 часов була покльовка коропа 1,5 кілограма. І все. Цілий день більш покльовок не було. А я думав, буде рибалка. Ну, без риби я не лишився. Було покльовок з 5 плотви. Карась сьогодні не клював. Така в мене сьогодні рибалка получилася. Мабуть, треба вже завершувати по мирній рибі. Вона десь пішла по ямах. Якби її знайти, тоді ще можна половити. Погода хороша. А так вона не ходить, піймати її дуже важко. Покажу вам ще улов щучкої коропа.
Короп гарний. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових зустрічей.